Всім привіт, друзі! Ви на каналі Mr Ros. І сьогодні чергове відео. Так як я подорожував в Карпати, хочу вам розповісти про досить таку цікаву річ, яка відбувається. Зараз бачимо, яка гарна, чудова природа. І бачимо, як швидко відбувається в природі процес цвітіння ягід або карпатської чорниці ягід. І можемо побачити, поспостерігати, що деякі із них вже відцвіли і вже зав'язались, вже такі досить хороші. Ось тут. Вони зазвичай цвітуть на початку червня, а сьогодні в нас 6 травня. І бачимо, які вони вже великі, і більшість з них вже просто відцвіли. Дені! О, Дені заховався. Дай лапу, День. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Так, друзі, якщо сподобалось вам відео, ставимо лайкосик, підписуємося на канал, хто вперше переглядає це відео. На каналі багато цікавого. Зараз вам покажу ще який краєвид простягається. Всім гарного дня і до наступної зустрічі, до наступного відео.